Вітаю, друзі! Давайте поглянемо та оцінимо ситуацію щодо подальшого ходу війни та можливих перемовин щодо її, якщо не закінчення, то хоча б припинення. Адже за останній місяць по Фрейду у багатьох західних політиків мимоволі проскочили наративи, що війну треба закінчити і що Україна має поступитися територіями. А ми ж за це вас і в НАТО візьмемо, і в Є С приймемо, і все-все, що завгодно. Найімовірніший посередник у цих перемовинах Реджеп Ердоган, який є хитрим лисом і думає лише за себе. Доячи почергово то Росію, то Є С, то НАТО. Правда, Росію він не тільки доїть і після того, що він з нею зробив, мав би на ній одружитися. Використовує її як дешеву повію у всіх галузях вздовж поперек і по діагоналі. А що ж інші гравці? Шольц та Макрон розуміють, що між ними та Росією ще є Україна та Польща, тому допомагають нам. Дали скальпи, дали леопарди, ось, та ще багато чого, але не сильно поспішають це робити. Зламати свого Путін-Ферштейнера їм важко. Вони за переговори. Джастін Трюдо та Канада будуть підтримувати Україну, як і Велика Британія Ріші Сунака, але вони останнім часом трохи випали з нашого інформаційного поля, зате залишаються донорами для нашої армії. Лише Шторм Шедоу чого варті. Дуда та Польща розуміють, що після України починається їхня територія, а через Білорусь вони й так вже мають кордон з союзною державою та двома недофюрерами. Так само це розуміють Чехія, Словаччина та інші країни, близькі до нас. Тому з цього боку у нас підтримка сильна, за винятком Румунії, Угорщини. Данія та Нідерланди, хоч і малі за розміром, але це той Давид, який не боїться Голіафа. Саме ці дві країни стали проривними у питаннях надання, а головне навчання і постачання Україні літаків еф шістнадцять. Це дійсно сильний для нас хід. США допомогли нам найбільше ще з дві тисячі двадцять першого року. Ми це пам'ятаємо, перші джавеліни, стінгери. Ми за це все вдячні, але нагадаю, що ленд-ліз закінчується першого вересня дві тисячі двадцять третього року, і ми по ньому нічого ще не отримали. Все йде як грантова безоплатна допомога. Але саме від США та Китаю, від Байдена та Цзіньпіня залежить доля України.
Ці два світові лідери повинні визначити подальшу долю війни. Китай офіційно говорить про мир, але, використовуючи економічну слабкість Росії, тягне з неї все, що можна, і допомагає їй у війні. Класика. Говорю одне, роблю інше. Путін васал Китаю. Він іде на короткому поводку у Піднебесної. А що ж перемовини? Ну, перше, Захід вічно не буде нас фінансувати. Друге, санкції діють, але не так, як ми сподівалися. Вони надто м'які. Росія ще не зазнала економічного краху, хоча перші дзвіночки вже є. Третє, режим Путіна тріщить, але тримається. Бидломаса не ворушиться і не заворушиться. Вони своїх дітей за пачку пельменів і за велосипед, не кажучи вже за білу ладу каліни, віддають йому на, на з'їдження тільки так. Четверте. Через повільність постачання зброї орки мали час підготувати багатоешелоновану оборону, окопатися, замінуватися, ось, ошахедитися, оланцетитися. Ось. Ну і знову ж таки щось будуть думати, раз почули про еф шістнадцять, так щоб підготуватися й до них. Але, перше, перемога Росії невигідна США та Європі. Це вкаже, що вони пробували, але в них нічого не вийшло, що вони даремно потратили масу грошей та ресурсів. Друге, гроші та зброя саме через це, і навіть літаки будуть, і Пе Пе О нам посилять. Так, ми знову будемо сидіти осінь, зима, весна без світла. Це, вважаю, це сто відсотків. Але, третє, ми ще готові до боротьби і не схильні до компромісів. Четверте, ми навчилися жити в умовах війни, допомагати армії та не боятися ворога. Тому максимум, що було б на перемовинах можливих на даний час, як найкомпромісніший варіант, це кордони, мається на увазі компромісніший для Росії і Європи. Це кордони станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Але при умові, що Україна стає членом НАТО після цього зразу, не через п'ять років, не там колись, а зразу. Ось, цей варіант найкомпромісніший. А найгірший – це заморозити конфлікт на тому, що є зараз. Тоді це перемога Росії. Вона це так подасть, розпіарить, розкричить, тобто, що от ми присоєдинили, освободили. От, хоча вона хотіла всю Україну загарбати, це однозначно і зрозуміло, а не змогла, але подасть це як перемогу. І для Росії це дійсно буде подаватися, і для росіян як перемога, і тільки укріпить авторитет їхнього недофюрера.
Ось. Найкращий для нас варіант, звичайно, це перспектива кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ось. Правда, на даний, на даний час це виглядає трохи фантастично, трошки фантастикою, але науковою фантастикою, тобто такою, яка може стати реальністю. Вона для нас, ця реальність, найкраща. І саме до неї, до такої реальності, ми маємо прагнути. Ось. Та прагнути мало. Треба підтримувати Збройні Сили України. Треба не забувати, що йде війна. Ось. Донатити на Зе Се У. Дякую кожному, хто робить це. І дякую всім, хто дивиться мої відео. Ми обов'язково переможемо.